С Ш А від обох партій тиснуть на Пентагон щодо відправки еф шістнадцять в Україну. Видання «Політіко» повідомляє, чиновники надіслали міністрові оборони Сполучених Штатів Ллойду Остіну листа. Там твердять, сучасні винищувачі можуть змінити правила гри на полі бою. Попри те, що еф шістнадцять створили понад сорок років тому, він досі залишається основою повітряних сил багатьох країн світу. У С Ш А, наприклад, найновіші моделі винищувачів стоятимуть на озброєнні щонайменше до дві тисячі шістдесятого року. Окрім технологічності, вони ще відносно дешеві в обслуговуванні та використанні. Вартість льотної години у середньому коштує сім-вісім тисяч доларів. Це з урахуванням палива, технічного обслуговування та ремонту літака. еф шістнадцять може виконувати безліч функцій від повітряних боїв до високоточного бомбардування наземних цілей. Літак може бачити їх на відстані майже чотириста кілометрів, і це при тому, що погодні умови не грають жодної ролі. Вартість еф шістнадцять залежить від моделі, версії, його технологічної начинки та інших факторів. Ціни коливаються від сорока трьох до п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. І е, про військову техніку, озброєння ми поговоримо з військовим експертом Михайлом Притулою. Прямо зараз долучимо його до нашого ефіру. Пане Михайле, добрий день.
Добрий день.
Літаки еф шістнадцять. Ми тут в Україні вже, так би мовити, звикли собі думати, фантазувати, що еф шістнадцять – це така собі панацея. Як тільки ми їх отримаємо, зразу і перекриємо небо, і всі успіхи нам вдасться. Але поки що ми бачимо, що е, хоч і українські пілоти полетіли в Сполучені Штати Америки, аби проходити тестування е, і, умовно кажучи, навчатися пілотувати цими літаками, хоча не самими літаками, а симуляторами, то поки що е, мова про еф шістнадцять і не йде, але разом з тим отримаємо ми е, радянські літаки від країн Європи. еф шістнадцять може бути панацеєю чи ні?
Будь-які літаки можуть допомогти нашій армії виграти цю війну. Будь-які. Тому, якщо дадуть еф шістнадцять, дякуємо, дадуть А десять, дякуємо. Що б нам не дали, дякуємо. Дадуть Бі два Бі, теж подякуємо. Дають ланцети, теж потрібно.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми стверджувати те, що коли нам передають е, літаки, наприклад, ті ж самі еф шістнадцять, які е, вже довго стоять на озброєнні, то взамін вони повинні поставити собі на озброєння інші літаки, новіші літаки, технологічніші, краще оснащеніші. І це, в принципі, в інтересах усіх країн, які е, задіяні в допомозі України, для того, аби передати нам трошки старіше озброєння, а собі поставити нове.
Ну, трошки інший інтерес у цих всіх країн. Тому що ці країни вимушені, всі країни майже, вимушені збільшувати своє озброєння, витрати на нього завдяки тому, що є джерело загрози. Є країна, яка всім загрожує, всім бажає показати там Кузькіну мать і має дуже великий потенці... там, військовий потенціал, щонайменше каже, це Росія. Якщо Україна переможе Росію, і коли вона переможе, то можна буде зменшити витрати на військові, е, військові витрати для всіх країн світу без винятку. Таким чином, всі країни зараз зацікавлені фінансово в тому, щоб Росія була переможена Україною. І це є причиною перемоги. Тобто питання не в тому, щоб поставити собі на озброєння більш сучасну техніку, а в тому, що вона буде просто не потрібна, ця більш сучасна техніка. Тому що Росія, яка буде загрожу, яка загрожувала їм, буде просто не буде існувати. Таким чином, тут по-іншому стоїть, в іншій площині питання стоїть. Якщо зараз дати Україні озброєння, все необхідне Україні, то не буде існувати просто загрози для миру і безпеки у всьому світі.
Зрозуміло. Що ж, пане Михайло, дякую за роз'яснення, дякую, що пояснили е, такі деталі. Михайло Притула, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.